Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео <clears throat> присвячено, як я і обіцяв, питанням оскарження в суді. От це нормативно-грошової оцінки орендної плати, відповідно до якої повинні бути сплачуватися орендні платежі, і яким чином треба подавати докази на спростування вимог місцевої влади щодо встановлення нормативно-грошової оцінки, яким чином це подається, яким чином поновлюється строк. Тут взагалі справа дуже цікава. В цій справі у нас <clears throat> судді вирішили застосовувати якісь, знаєте, заклинання з Гаррі Поттера, зазначаючи щось там на латині, розповідаючи якісь незрозумілі латинські терміни, що ніби від правових позицій, які вони раніше приймали, можна відступати, але відступаючи, вони від них не відступають, тому що ніби законодавство змінилось. Що там змінилось, вони не повідомляють. І яким чином це вплинуло на ці правовідносини, теж не повідомляють. Ну, тобто знайшли новий спосіб, як змінювати свої власні позиції, ніби їх не змінює, а просто для кожної конкретної ситуації. Це дуже важливо і дуже неприємно от таке дивитись те, що робиться. Фактично тут є два питання. Перше питання – це з якого моменту набувають підстава для сплати орендної плати: з моменту державної реєстрації чи з моменту укладання договору. Врешті-решт, всіми цими маніпуляціями прийшли до висновку, що з моменту укладання договору виникають відповідні правові обов'язки. Хоча, якщо читати трохи по-іншому, то з моменту її державної реєстрації. Тобто остаточну крапку в цьому питанні так і не поставили, все буде залежати від конкретної ситуації і конкретних обставин. Друга ситуація, на яку звернув увагу суд, це те, що особою на спростування відповідних, так мовити, позовних вимог було подано заперечення. В запереченнях було зазначено щодо неправильності нарахування нормативної грошової оцінки, неправильності її встановлення. Апеляція це не прийняла до уваги, а касаційний суд зазначив, що, не дивлячись на те, що це було подано окремо, без відповідного клопотання, хоча безпосередньо Господарсько-процесуальний кодекс передбачає процедуру подання клопотання щодо прийняття доказів, однак вона дотримана не була. Однак, не дивлячись на це, в своїх запереченнях, які були подані своєчасно, сторона все це окремо зазначала. Однак суд цьому оцінку не надав і не дослідив. Тому безпосередньо, що стосується пропущення строку, то його треба просити поновляти. А що стосується недосліджених доказів, відповідно було направлено до суду першої інстанції для того, щоб вони все це дослідили і дали цьому оцінку правильності чи неправильності нарахування. А що стосується строків нарахування, то фактично, як тут зазначається, дуже дивно.
Такого-то числа там сторони досягли згоди з усіх істотних умов договору та зафіксували свою волю шляхом підписання відповідного документа. І з цього моменту між ними виникли права та обов'язки у зобов'язальних правовідносинах, зокрема обов'язок орендаря своєчасно та в повному обсязі сплачувати орендну плату. А речове право оренди земельної ділянки на підставі цього правочину виникло у цього ФОП з моменту державної реєстрації в реєстрі. Тобто платити ви повинні ще до державної реєстрації, коли у вас не виникає речового права, і ви там ніхто і зовуть вас никак, просто у вас договір є, а в реєстрі вас нема. Но ніби ви в реєстрі, ну ви вже за це винні гроші. Ну, така собі, знаєте, позиція і, знаєте, от такий підхід розписувати на 30 сторінок рішення суду, я думаю, що варто все ж таки повчитись цим людям писати рішення, як це писали раніше Верховний суд України. 5 сторінок, правова позиція, всім все зрозуміло. Тут 50 сторінок і нічого не зрозуміло, і можна трактувати як завгодно. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога в цих категорії справ, звертайтесь, з орендних питань дуже багато. І практики теж дуже багато і дуже різноманітної. Ну а для поновлення строків треба подавати відповідне клопотання. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Ваші підписки дуже важливі, а найголовніше – допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!